11 квітня в приміщенні міськвиконкому відбулося чергове засідання депутатської комісії з питань бюджету, економіки та комунальної власності. Розглядалося питання впорядкування русла річки Уж та берегової території. На початку засідання заступник міського голови Леонід Якубовський коротко прозвітував про те, як виконали заплановане в минулі роки, і окреслив нагальні проблеми.
У 2010 і 2012 році, 2 роки ми проводили очистку русла річки на трьох ділянках. Це в районі пляжу, в районі вулиці Горького спортивної школи і другий пляж в районі винзаводу. Це було в 2011 році. І в 2012 році ми очистили річку в районі мосту по вулиці Сосновського. Три такі ділянки, які ми спільно з проєктним інститутом «Житомирводпроект» обстежили і по їхній рекомендації провели, були виготовлені проекти, тобто було знайдене проектне рішення, що робити, як робити, коли робити. Ці три ділянки ми очистили, русло річки Уж було поглиблене, берега були почищені. На тих берегах, де було витягнуто на берег цей мул, його спланували, засіяли траву. І, в принципі, в прошлому році вже там люди і відпочивали. Далі, на думку того ж проєктного інституту, таких ділянок, де можна було чистити екскаватором, у нас немає. На думку, знову ж таки, того ж проєктного інституту, треба проводити днопоглиблення драглайном. Це одна думка. І друга думка, для того, щоб місто мало достатньо водного запасу питної води, треба проводити очистку запасу питної води, ну, ставка, як от всі знають, його називають, в селищі Поліському.
Далі присутніх коротко поінформував про стан нашої річки, ґрунтових вод тощо начальник Коростенського міжрайонного управління водного господарства Руслан Ілющенко, який зазначив, що необхідно дотримуватись правил забудови приберегових смуг, а також запропонував провести зариблення річки рибою, яка харчується рослинами. Охарактеризував Руслан Михайлович і стан Ужа вище Коростеня за течією.
відзначивши високу замуленість річки. Підтвердив Руслан Ілющенко припущення депутатів про те, що стан Ужа залежить від притоків річки, зокрема через замулення ставків, з яких стічні води йдуть до річки, а також через недобросовісних орендарів водойм, які штучно підвищують рівень озер, чим зменшують кількість стоків у річку, Уж міліє. Головний державний інспектор рибоохорони Держуправління охорони, використання та відтворення водних біоресурсів Житомирській області Олег Катенцов підтримав ідею зариблення річки. А для того, аби вирішити проблему несанкціонованого браконьєрського вилову риби, запропонував створити громадську організацію рибалок. Останню ініціативу підтримали депутати і навіть обіцяли допомогу в організаційних питаннях. Обговорювався і екологічний стан річки. Начальник відділу інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції у Житомирській області Ірина Березюк деякою мірою заспокоїла присутніх.
Хочу сказати, що стан річки не настільки він там погіршився, навіть в зв'язку з тим, що запустили таке підприємство, як МДФ, звісно, в прошлому році трохи була там така ситуація, виникла, всі в курсі діла. Значить, в даному кварталі цього року буде знову проводитися перевірка цього підприємства. Ми заставили їх зробити локальні очисні споруди. Значить, заставили їхні, значить, всі зливові стоки з їхнього підприємства, вони їх зациклили, тобто пустили в оборотку.
Під час обговорення питання подальшого благоустрою берегів річки депутати зазначили, що важливо робити конкретні кроки. Депутат Олег Головійчук навів приклад заохочення молоді до прибирання на пляжах та берегах Ужа, а депутат Володимир Боровков пообіцяв ініціювати перед однопартійцями організацію шефства над узбережжям поблизу Броварського мосту, де щоліта відпочиває значна частина коростенців. Загалом інформація буде обговорюватись і остаточне рішення прийматись. Головне, що планів зупинятись на досягнутому немає, а отже річці бути.